В Україні набув чинності новий закон про мобілізацію та військовий облік. Він має унормувати облік військовозобов'язаних, відпустки для мобілізованих, а також правила бронювання та відстрочки. Всі військовозобов'язані від вісімнадцяти до шістдесяти років мають впродовж шістдесяти днів оновити свої облікові дані. Ця норма стосується також заброньованих та тих, що мають відстрочку, і військовозобов'язаних жінок. Громадяни, які вже оновили свої дані у Т Ц К, можуть повторно не приходити до військкоматів після вісімнадцятого травня. А чоловіки, у яких у військовому білеті було написано «обмежено придатний», обов'язково мають з'явитися до Т Ц К і повторно пройти В Л К. Адже такого статусу більше не буде, і висновок В Л К буде діяти лише один рік.
Новий закон про мобілізацію передбачає оновлення облікових даних впродовж шістдесяти днів для військовозобов'язаних з вісімнадцяти до шістдесяти років. За новими правилами, у період проведення мобілізації військовозобов'язані повинні носити військовий квиток та надавати його на вимогу представника Т Ц К чи поліцейського.
Активно будуть збиратися дані військовозобов'язаних осіб, їхні персональні дані і можливість оповістити тих військовозобов'язаних, які під час дії воєнного стану ще не отримували повістки і не були оповіщені. З приводу недоліків, це говориться про те, що зараз буде багато прогалин і зловживань з точки зору десь працівників Т Ц К. Чому? Тому що е, через е, ЦНАПи або через Дію неможливо буде в повному обсязі оновити всі дані, а лише часткові персональні дані. І е, очевидно, що за виготовленням нового військово-облікового документу або за оформленням відстрочки, або е, у зв'язку з цим і проходженням В Л К треба буде все одно звертатися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Запрацював в Україні застосунок «Резерв Плюс», де військовозобов'язані призовники та резервісти можуть оновити облікові дані. Після авторизації через Банк ай ді персональні дані автоматично будуть підвантажені та зафіксуються у відповідному реєстрі. У застосунку оновили свої дані сто п'ятдесят тисяч українців.
І я ще не обновив свої дані в Т Ц К.
Так, обновив. Ні ще.
Ні, ще не оновлював.
Ті військовозобов'язані, які впродовж шістдесяти днів не з'явились до військкоматів та не оновили дані, можуть отримати штрафи за порушення мобілізаційного законодавства. Це від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, а для посадовців від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти одної тисячі гривень. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.